Створюють картини, аби віднайти нові сенси у житті. Хмельничанки долучилися до всеукраїнського проєкту «ЖИВА. Справжні історії кохання». Ця ініціатива спрямована на мистецьку підтримку жінок, що втратили на війні найрідніших чоловіків. Більше про проєкт говоримо далі в ефірі програми «На часі» і гостя нашої студії – засновниця арт-простору «Polotno» Жанна Ялець. Жанно, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Тож, Жанно, проєкт «ЖИВА» – це всеукраїнський проєкт, він вже має таку кількарічну історію. А, власне, для вас історія почалася не так давно, наскільки я розумію. От, власне, чому ви вирішили долучитися до цієї ініціативи, проявити таке волонтерство?
Так, цей проект існує з січня 2023 року. Його заснували волонтерки-ініціаторки Олена Сокальська та Аліна Карнаухова. Аліна Карнаухова втратила свого чоловіка. І за період існування цього проекту у ньому вже прийняли більше 300 жінок участь у різних містах України. Це і Київ, і Дніпро, Рівне, Івано-Франківськ, також Житомир, Вінниця, Нововолинськ та багато інших. І ще близько 3000 жінок очікують своєї черги в різних громадах для того, щоб прийняти участь, тому що немає такої можливості відразу усіх взяти бажаючих. Тому ми записуємо, ми, до речі, теж вже записуємо. І цей проект успішно функціонує по всій Україні. Як ми долучилися до цього проекту? Ми дізналися, наш арт-простір дізнався про те, що такий проект існує. Зв'язалися з організаторками, вони були дуже раді, що ми відгукнулися, тому що в Хмельницькому цього проекту на моменті нема. Ну, якби ми взяли його. А раніше він був тут, він півроку, рік назад він був, але чомусь він не пішов далі, не знаю чому. І коли ми звернулися до організаторок, вони були дуже раді і розказали нам всі умови, ми прийняли і почали працювати.
Скільки наразі жінок долучилось до проєкту, з ким ви зараз працюєте?
Ми працюємо, у нас в проєкті 8 дівчат, 8 жінок, це дружини полеглих героїв. Ось, наразі у нас вже готові 2 картини, це чудесно, так.
Ага. Ви вже так на фініші, так?
Да, ми на фініші, ще 6 картин у нас в роботі. Ми плануємо їх на цьому тижні закінчити, тому що у нас в планах на кінець лютого вести ці картини на виставку у Київ.
От, власне, з чого починалася робота? Я так розумію, спочатку, мабуть, це спілкування, адже потрібно зрозуміти жінку, її історію, а тоді вже вибір того, що буде наноситись на полотно, правильно?
Так, робота почалася, якщо взяти в глобальному проєкт, робота почалася з пошуку учасниць. <laughs> Так, ось ми почали шукати, ми зробили якби клич, анонс, що от ми запускаємо такий проект і хотіли б, щоб хмельничанки долучилися.
Ого!
Відразу відгукнулося 3 дівчини, і далі ми трошки стопорнулися.
Угу.
Так, виявилося, що це не так легко знайти учасниць, не всі жінки готові відкритися і піти в роботу. Тоді ми почали залучати різні благодійні організації, психологів, які працюють із жінками, і нам допомогли, ми зібрали усіх 8 учасниць і почали працювати. Звичайно, робота почалася з того, що жінки розказали свою історію. Хто у них загинув, який це був чоловік, які у них були відносини, що би хотіли вони донести через свою картину. Ми не нав'язуємо ніяких референсів, ніяких малюнків і ідей. Це чистий поклик серця жінки, як вона пам'ятає свого чоловіка, як вона відчуває його, як вона хотіла би це показати. Картини різні, різної тематики, і дехто приходив уже з готовими ідеями, от я хочу, щоб було отак. Дехто приходив і просто розповідав, і в ході роботи ми вже складали цю розповідь в картинку, в зображення, і таким чином у нас створювалася картина.
Це жінки, які з художнім мистецтвом життя, я так розумію, не пов'язують, так? От не було в них остраху, що щось не вийде, можливо?
Ці жінки не мають ніякого художнього досвіду зовсім. Для когось це взагалі перший досвід роботи із фарбами як такими і створення картин. Дехто, звичайно, практикував вдома виключно там якісь маленькі картини, але таких великих робіт виставкових ніхто не створював. Ми малюємо на великих полотнах 50 на 70, це досить такі великі. От, і коли вони почали працювати, звичайно, вони всі боялися, звичайно ж. От, так як, в принципі, будь-хто, хто починає створювати страх білого листка, ніхто не відміняє, як сказати.
Угу.
От, але в ході роботи, я їх підтримую, також художники студії підтримують, показують різні техніки, розповідають, як поводять себе фарби на полотні, як розкласти цей малюнок. І вони надихаються буквально на першій же зустрічі, надихаються тим, що в них виходить щось уже. Спочатку ескіз, потім картина наповнюється вже фарбами, потім ми доходимо до якогось такого етапу, що вже є обриси того, що має, якби в кінцевому результаті ми маємо отримати. І коли вже є фінішний результат, то це взагалі прекрасно.
До речі, ви вже сказали, що є дві картини. От про що сюжети? Ну, не тільки тих, що вже готові, а про які ще й в процесі. От що хочуть сказати цими картинами жінки?
Кожний відображає по-своєму. У нас є картина, на якій зображений птах. Дівчина відобразила свого чоловіка в образі птаха, який летить у небі. Так вона його пам'ятає. У нас є картина, на якій зображено озеро і схід сонця. Жінка розповідала про свого чоловіка, що він був рибалкою, що він любив проводити час біля води, що він любив світанки, любив полювати. І так вона його пам'ятає, і це в неї викликає такі гарні асоціації, вона це відобразила. Ці дві картини, до речі, є вже завершеними. От. Є картина, на якій зображене дерево. Жінка відобразила свого чоловіка у вигляді великого сильного дерева, який несе силу і енергію для її сім'ї. Під деревом стоїть вона і її два сина. Ось. У нас є картина, яка показує небо, з якого виходить проміні сонця. Це про те, що її чоловік – це є для неї сонце, яке світить з неба. У нас є картина, яка розділена по кольорах на дві частини. Це темну частину чорно-білу і кольорову в яскравих тонах. Це про те, що чоловік вчив її завжди знаходити в чомусь негативному, знаходити позитивний результат, бачити щось яскраве, щось хороше. Таке він залишив після себе і таке вона захотіла відобразити про нього. У нас є картина, на якій намальована дівчина, яка пливе в човні, а біля неї великий кит. Великий. Це про те, що вона відчувала себе біля нього маленькою дівчинкою, він завжди був для неї таким великим, сильним китом, який її оберігав. От.
Знаєте, такі глибокі такі сенси дійсно заховані в кожній картині.
Так, так. Кожну картину я можу про неї розповідати <laughs> безкінечно. От, кожну картину жінка пропускає через себе. Не випадково виставка, яка мандрує Україною, цей проєкт має виставковий тур, називається «Малюю серцем». Ці картини усі намальовані серцем. Жінки не просто приходять створити щось красиве, вони малюють серцем спогади про свого чоловіка. І таким чином вони вшановують пам'ять про нього, таким чином вони фіксують для себе ось це, що в них залишилося на згадку.
А є таке, що, наприклад, в процесі роботи трішки змінюється сюжет, чи змінюється палітра кольорів, які використовуються?
Так, є таке. Є. В нас була картина, яка розпочалась з чорно-білого референса. Референс – це якби картинка, ідея, з якої починаємо ми малювати. Вона була повністю в чорно-білих тонах, і ми її так і відобразили на самого початку, але в ході роботи жінка Зрозуміла, що вона не хоче чорно-білого, вона хоче яскравого. І ми почали додавати туди кольори. З'явилися блакитні, з'явилися зелені, з'явилися світлі, і картина ожила. Вона як ніби надихнулася таким життям, от любов'ю такою, от від неї повіяло силою. Якщо раніше це просто був чорно-білий сюжет, тепер від неї вже відчувається життя і енергетика, і світлий спогад про чоловіка. Була картина, яка змінила свою тональність, так, була з птахом. Птах був зображений на небі, на хмарах, і ці хмари були такі теж в темних-темних тонах, такі прямо хмурі. Але коли ми вже дійшли майже до фінішного етапу цієї картини, дівчина сказала: я хочу світлого. І вона почала туди додавати білий, білий, білий. Ми заносили, заносили. І вона теж, ці хмари стали просто такі от легкі і такі от біленькі, і птах вже на фоні цих білих хмаринок виглядає зовсім-зовсім по-іншому. Енергетика теж змінюється.
Тобто це такий ось ефект впливу мистецтва, так можна сказати, лікування душі мистецтвом, тому що ж найголовніший посил цього проєкту, мабуть, щоб жінки трішки вивільнили свої емоції, які в них багато, так, багато болю. І от саме мистецтво, саме художнє мистецтво допомагає це робити. Правильно я розумію?
Да, все правильно. Цей проект має шалений арт-терапевтичний ефект. Це підтверджено усіма учасницями, які приймали участь від самого початку створення проекту. Це підтверджено усіма волонтерами проекту, художниками, які займаються. Тому що жінки приходять одні, а в ході роботи вони якби понурюють в цей процес, вони малюють, вони відволікаються від тої буденності, що у них є. Вони як ніби трошки переключаються з сірих своїх буднів на щось світле, на щось прекрасне. І я сама особисто бачу це. Я бачу, як вони змінюються, з якими очима вони приходять і починають роботу, і як в процесі роботи кожного разу вони приходять, вони хочуть іти, вони говорять про те, що мені тут добре, я тут відволікаюся, я психологічно розвантажуюся, у них з'являються цілі, у них з'являються сенси. Ось навіть всі ці картини, які ми створюємо, 8 картин, у нас є план завести їх в кінці лютого на виставку в Київ. І ми запропонували учасницям, щоб вони поїхали теж. І вони всі погодилися, в них з'явилася спільна мета, спільна якась ціль. І це в процесі, ця комунікація, вона несе шалений терапевтичний ефект. Створюється таке певне ком'юніті, яке їх лікує, і це чудесно.
Тобто і сам процес, і спілкування, і простір, в якому вони творять, це все впливає позитивно, я так розумію, правильно?
Так. Так, все правильно. Вони відчувають себе Не одні, що вони не одні, вони відчувають, що вони почуті, вони відчувають, що їх підтримують, що вони не забуті, що не забуті їхні чоловіки. Тому що в процесі роботи особисто я дізналася, що є величезна проблема того, що соціум не знає, як комунікувати з жінками і взагалі з людьми, які понесли втрату. Тобто у нас немає інформації про те, як правильно підтримати. Перший період, там, звичайно, ми співчуваємо, якби якось комунікуємо, а далі ніхто не знає, що робити, і приймається позиція: я краще не буду чіпати, чим нанесу якусь шкоду. І таким чином жінка залишається сама на один на один зі своїм болем і своєю втратою. І вона би хотіла би, щоб хтось їй допоміг. І, можливо, хтось би теж би хотів би допомогти, але не знає, як це зробити. І вона сама переживає вже, залишається сама і сама переживає свою біду, свою втрату. І це про кожну. А тут вони збираються, і тут вони комунікують вільно, безпечно і творчо. Це дуже круто.
Скажіть, будь ласка, а для вас, як для волонтерок цього проєкту, для вас, для ваших колег, от що він дає?
Угу. Так.
Він ж теж, мабуть, якось вас змінює?
Так, ви знаєте, я скажу особисто про себе. Коли ми починали цей проект, я шалено нервувала. Шалено, тому що проект такий в мене вперше. Я не знала, як він піде, як ми правильно почнемо роботу. Нервувала, чи зможу я підтримати жінок, чи зможу я їм дати ту підтримку, ну, психологічну, художню, то, звичайно, тут я була впевнена, але от психологічно, як ми це все будемо робити, я якби трошки нервувала. Але ви знаєте, в процесі роботи дівчата виявилися такі щирі, такі відкриті, і ми швидко знайшли якби конект один з одним. І зараз, коли я бачу, що я можу дати їм можливість рухатися далі, можливість переключитися, можливість змінити фокус своєї уваги на щось інше, можливість побачити те, що життя далі продовжується. Так, ви втратили дуже цінне для себе, але все одно от назва проекту «ЖИВА», ти залишаєшся жива, потрібно жити далі. І коли я бачу про те, що моя праця, праця моїх художників дає їм таку змогу, мені дає це величезну кількість енергії, величезну. І навіть те, що ми не отримуємо жодної, ну, плати за це, це повністю волонтерський проект. Ми отримуємо тільки матеріали, а весь художній супровід, простір, час – це повністю волонтерська ініціатива. Так само, як і дівчата, вони нічого не сплачують, це безкоштовний проект. От.
Але коли бачиш результат, бачиш ці посмішки, бачиш очі, бачиш, що тобі воно повертається, ти готовий далі працювати.
Супер.
Так.
Ви вже не раз згадували про виставку в Києві.
Так.
Що це за виставка? Це вона об'єднає учасниць з різних міст України. От розкажіть більш докладно.
Так, проект має всеукраїнський виставковий тур, називається «Малюю серцем». ЖИВА історія, справжні історії кохання називається проект. Виставковий тур називається «Малюю серцем».
Угу.
Ось, він приймає 150 картин. 150 картин намальовані різними учасницями з різних міст. І цей проект, він якби їздить по всій Україні. Він почався зі Львова, зараз його наразі приймає Івано-Франківськ, далі він буде переміщатися по різних містах, а також організована виставка у Києві. Ми поки їдемо до Києва, а далі ми будемо приєднуватися до цього проекту, до виставкового туру. От, і картини будуть приймати участь. Але тут теж картини приймають участь, якщо бажає учасниця цього. Ми не наполягаємо, звичайно, на цьому.
Угу.
Якщо учасниця хоче виставити свою роботу, звичайно, вона може виставити її туди. Цей виставковий тур відвідало уже більше тисячі різних глядачів, різних міст. І це дуже потужно, тому що таким чином через виставки, через ЗМІ, які теж запрошуються на ці виставки, ми можемо привернути увагу до такої от проблеми, як проживання втрати жінкою, про те, що вони відчували свою значимість, щоб вони не відчували свою одинокість. Ось так само гідно вшанувати пам'ять про загиблих героїв і якби віддати честь.
Угу. Є шанс, що така виставка і в Хмельницький завітає, їх, власне, хмельничанок, картини хмельничани також побачать.
Ми дуже хочемо провести виставку у Хмельницькому. Це в нас теж є такий план. Ну, а якщо в нас є такий план, то <laughs> значить воно буде так.
Угу.
Звичайно, ми хочемо, щоб картини були представлені на виставці в Хмельницькому. Якщо нам вдасться залучити саме проект «Малюю серцем», ми будемо дуже щасливі. Якщо ні, то однозначно картини учасниць хмельничанок будуть представлені на виставках в Хмельницькому. Тому що ми і далі плануємо продовжувати проект, коли завершить роботу ця група, буде починати наступна. І, відповідно, якби кількість картин у нас буде збільшуватися, і ми зможемо провести вже великі виставки.
Угу.
Ну, в нас вже буде 8, 8 ми точно покажемо.
От, власне, хотіла запитати, чи плануєте продовжувати працювати, і вже сказали, що так. Можливо, хтось нас сьогодні почує, побачить, захоче долучитися, яким чином це зробити і, власне, чому варто все ж долучитись?
Ми плануємо продовжувати однозначно, тому що бачимо шалені результати, які дає цей проект. Зараз до кінця лютого будуть працювати перша група дівчат. Далі ми беремо групу з матерів, тобто жінки, які втратили своїх синів чи доньок на війні. Це буде окрема група. Ми не поєднуємо дружин і матерів, тому що це трошки різні категорії. І коли закінчить працювати друга група, ми будемо набирати іще раз уже знову дружин. Тому, якщо хтось бажає долучитися, звичайно, ми відкриті, можете комунікувати з нами, писати чи на сторінку арт-простору «Polotno», чи особисто на мою сторінку в Інстаграмі писати. Ми будемо записувати дані, і як тільки проект буде на початку роботи, ми з всіма зв'яжемося і, звичайно, якщо дівчина, жінка чи мама захоче прийняти участь, вона зможе це зробити.
Жанна, я вам щиро дякую. Дякую за те, що знайшли час, завітали в гості і, власне, за таку важливу роботу, яку ви робите. Нехай дійсно більше жінок долучається і окрилюється, і знаходить ось ці нові сенси в житті завдяки мистецтву.
Дякую вам, що запрошуєте і даєте можливість розповісти про те, що ми робимо.
Дякую. Нашим глядачам я нагадаю, це була програма «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.